Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас буде пілотний ролик. Ми будемо обговорювати новини зі світу британської королівської родини. І новин сьогодні дуже і дуже багато, тож давайте не будемо затягувати і відразу переходимо до них. Тож давайте почнемо, напевно, з першої найголовнішої новини не тільки попереднього тижня, а взагалі всього лютого, можливо, це те, що у короля Чарльза знайшли рак. Тож до цього 29 січня у нього була операція. Ця операція була на простаті. І в ході цієї операції було виявлено, що щось не так, йому зробили кілька нових тестів і з'ясували, що в нього є рак. Нам на сьогодні невідомо, рак чого саме. Про це ще не повідомив палац, але взагалі 5 лютого 2024 року палац він видав офіційний стейтмент, в якому він опублікував дуже красиве фото Чарльза, про те, що у короля Чарльза було знайдено рак, і про те, що він відразу ділиться цим діагнозом саме для того, щоб уникнути спекуляцій на цій темі, що він там якийсь дуже сильно хворий, чи в нього якісь надзвичайні проблеми. Він робить максимально вигляд того, що в нього, в принципі, все добре. Але лікарі порадили Чарльзу максимально утриматися від публічної роботи, проте він повністю продовжить займатися державними справами та офіційними документами. Це він, звичайно, нікому не передасть і, звичайно, будуть його зустрічі з прем'єр-міністром Великобританії. Інші члени королівської сім'ї зараз максимально заберуть саме його публічні обов'язки. Вони в більшу чергу розділяться, звичайно, між принцем Вільямом, між принцесою Анною. Принцес Роял – це його молодша сестра. І також в цьому стейтменті він дуже сильно подякував медперсоналу, тому що він сказав, що стикнувшись з цією проблемою, медперсонал максимально його підтримував. Медперсонал робить все, щоб це захворювання для нього проходило набагато легше. Після цього абсолютно всім своїм дітям, онукам, абсолютно всім родичам він сказав особисто по телефону про це. І принц Гаррі відразу поїхав до нього на наступний день, він вилетів з Америки до Сполученого Королівства. Але, на жаль, їх зустріч була дуже короткою, принц Гаррі, він прочекав Чарльза певний час. Їх зустріч була всього 45 хвилин, після чого принц Гаррі, він відразу поїхав до готелю, переночував він в готелі, і був він у Лондоні менше ніж 24 години. І я навіть побачила дуже багато полів, типу якихось в різних таблоїдах, чи зможе принц Гаррі колись залишитися більше, ніж на 24 години в Сполученому Королівстві. Але, в принципі, ситуація <laughs> така, яка є. Гаррі, звичайно, поїхав в такій ситуації до Лондону без Меган Маркл, без дітей. Офіційне роз'яснення, чому саме без Меган Маркл, це те, що дітям треба мама, увага, для дітей важкий такий джетлаг і все таке. Але ми самі прекрасно розуміємо, що просто в такій ситуації Чарльз не хоче бачити Меган Маркл, він хоче побачити Гаррі, тому що це його син, але не більше. І вже в цю неділю король Чарльз він опублікував дуже красиве фото в Інстаграмі, потім це все з'явилося на їх офіційному сайті з великою подякою медперсоналу і абсолютно всім людям, які виказують таку велику підтримку для нього, для його родини в такий непростий момент його життя. Та виставив, як на мене, суперкласну фотку з медперсоналом Я люблю такі фото, коли вони прям такі живі, з посмішками. Це дуже симпатично. І вже у неділю Чарльза було сфотографовано, вони разом із Камілою дуже такі легко, з задоволенням, спокійно прогулялися в Сандрінгемі до своєї часовні. А недільну молитву вони зустрілися зі своїм єпископом, прогулялися, помахали фотографам. Виглядають абсолютно свіжо, прекрасно, без будь-яких... Вони не виглядають як люди, які дуже сильно тривожаться чи переживають за таку, насправді, страшну хворобу. І вже 13 лютого Чарльза було сфотографовано у своєму авто. А він прилетів спочатку на вертольоті з Сандрінгему до Лондону, і вже по Лондону він їхав до Букінгемського палацу саме авто. І вже в цей понеділок, тобто 12 лютого, король Чарльз розпочав своє лікування, і ми йому бажаємо найшвидшого одужання, здоров'я і взагалі всім, хто хворіє на таке захворювання, сил і найшвидшого одужання. Переходимо до принцеси Євгенії. Принцеса Євгенія – це одна з дочок принца Ендрю. Принц Ендрю – це один з чотирьох дітей королеви Єлизавети. Тож 9 лютого був третій день народження у сина принцеси Євгенії, Августа, і вона надзвичайно мило привітала його в своєму інстаграмі та поділилася двома фотографіями з сином. Мені дуже вони сподобались, вони такі прям живі, класні, і мені подобається, що вони не чорнобілі. Переходимо до, напевно, мого найулюбленішого члена королівської родини, як би це дивно не прозвучало, але це принцеса Анна. Як я вже сказала, принцеса Анна, вона молодша сестра короля Чарльза, тобто вона єдина дочка Єлизавети та Філіпа. Вона вважається людиною з найбільш працьовитою людиною королівської родини, тому що вже із року в рік в неї найбільша кількість публічних виходів, публічних саме як члена королівської родини. Тож, куди вона поїхала? Поїхала з візитом до Wormwood Scrubs Pony Center. Вона вітала цей центр з 35-ю річницею. Анна, вона патрон британської королівської кінної спільноти. І вона приїхала туди для того, щоб привітати їх з 35-ю річницею та розрізати торт. І вона дуже мило пожартувала, абсолютно всі посміялися. Вона сказала, що я сподіваюся, ви всі мали шанс побачити цей торт, тому що він реально класний. Але по інструкції ви все ж таки маєте його з'їсти, тому що інакше це просто легальний вандалізм. Окей? Добре, насолоджуйтесь тортом. Я взагалі завжди, коли бачу, як Анна розрізає торт, я чогось завжди згадую її маму, королеву Єлизавету, тому що вона розрізала просто, мені здається, мільярд цих тортів, і є дуже-дуже багато фоток того, як вона це робить, як їй важко все це робити, тому такі моменти вони надзвичайно теплі та милі. Переходимо до наших найголовніших просто ньюсмейкерів, це Меган Маркл та принц Гаррі. І почнемо з того, що вони цього року пропустили Супербол в Сполучених Штатах. Це був Супербол 2024 року, він був також у неділю. Взагалі, що таке Супербол? Це найголовніший спортивний івент, який є в Сполучених Штатах. Вони взагалі дуже люблять свій американський футбол, і це останнє найважливіше змагання саме з американського футболу.
Зазвичай туди приїжджають надзвичайно багато селебриті, людей. Минулого року оце відео, де Ріана була вагітна Ріана на сцені, це було якраз відео з відкриття Суперболу. Тобто цього року вони не поїхали, Меган і Гаррі, вони сказали, що у них проходить зараз підготовка до Invictus Games, до їх поїздки до Канади. Ця поїздка для них набагато важливіша, ніж поїздка на Супербол. І, як я її називаю, більш весела новина. 13 лютого 2024 року Меган і Гаррі опублікували свій новий сайт, який називається sussex.com. І вони відразу в ту ж саму секунду отримали величезний хейт з приводу того, що вони спекулюють на імені своєї королівської родини, що вони такі всі, типу, ми не хочемо бути членами королівської родини, але безкінечно використовують те, що вони The Duke and the Duchess of Sussex, те, що вони sussex.com і все-все-все таке. Навіть почалися розмови про те, що, можливо, там доба-дві цей сайт буде просто знесений в той саму мить, або в ту саму мить, коли вони дізнаються, що вони заробляють якимсь чином через цей сайт. Але, в принципі, я чесно не думаю, що хтось їм заборонить використовувати це ім'я саме для сайту, і їх spokesperson сказав, що взагалі-то that is their name, ім'я їх родини, тому вони мають право його використовувати. Але проблема в тому, що лого їх сайту тепер виглядає отак. Раніше, звичайно, це лого виглядало отак, але зараз воно виглядає отак. І прям видно, що вони використовують королівську емблему, королівське ім'я, своє королівське прізвище, і це виглядає трошки дивно. Тож, що саме написано на цьому сайті? Там включено дві біографії – це принца Гаррі та Меган Маркл. Вони там будуть виставляти свої останні новини про цю пару, про те, як вони відвідують певні івенти. Гаррі на сайті був описаний як людина, ветеран війни, mental health advocate, тобто адвокат ментального здоров'я, те, що він дуже сильно бореться за екологію. А про Меган було сказано, що вона феміністка, чемпіон прав людини та гендерної рівності. Тобто вони максимально про себе заявили з усіх тих боків, які вони, в принципі, про себе весь час говорять. Подивимось, що з цього всього вийде. У них взагалі раніше був сайт, який називався Sussex Royal, і зараз він, ну, скажімо так, не дуже працює. На ньому є така плашечка, там текст, що цей сайт було встановлено в 2020 році, і що тепер Duke and Duchess of Sussex, вони переїхали в Сполучені Штати, і для того, щоб більше дізнатися про їх пару та їх філантропські діяння, натисніть сюди, коли ви натискаєте, то ви переходите на цей сайт, який зараз новий sussex.com. Ну, подивимось, чи знесуть його, чи ні, але я, чесно, не думаю, що його знесуть, бо, в принципі, вони все ще являються Duke and Duchess of Sussex. У них просто забрали, коли вони поїхали з королівської родини, оцю приставку HRH. Тобто вони, по суті, Duke and Duchess of Sussex. Вони мають право використовувати, в принципі, це ім'я. І остання новина зі світу сассекських сьогодні – це те, що Меган підписала контракт на новий подкаст. Всі ми пам'ятаємо її подкаст, який був тільки для Spotify, але все ж таки виявляється, що він був не тільки для Spotify.
Підписала вона цей подкаст з Lemonade Media. І цей Lemonade Media вже сказав про те, що той подкаст, який вона записувала для Spotify, він буде доступний також на їх платформі. Дуже-дуже цікаво, як це взагалі можливо з юридичної точки зору, тому що, в принципі, воно мало належати саме Spotify. Ну, подивимось. А на цій подкастній ноті ми з вами будемо закінчувати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. У наступний четвер побачимося з вами для ще однієї порції королівських новин. Всім гарного дня!